Вітаю вас, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – інформаційні ресурси інтернету, рівні доступу до навчальних матеріалів. Але перед тим, як почати вивчати нову тему, давайте з вами пригадаємо правила поведінки в комп'ютерному класі та те, що ми вивчили на минулому уроці. Приходячи в комп'ютерний клас, не можна, щоб у вас були брудні ручки та брудні речі. Не можна приносити в комп'ютерний клас напої та їжу. Працюючи за комп'ютером, не можна стукати по клавіатурі, працювати треба акуратно і обережно. Ні в якому разі не вмикайте самі комп'ютер без дозволу вчителя та не чіпайте всілякі дроти та кабелі. Також не можна торкатися пальчиками до екрану монітору. Що ж, ми з вами повторили правила поведінки в комп'ютерному класі, будемо вести себе правильно, а тепер пригадаємо, що ми вивчили на минулому уроці. На минулому уроці ми з вами вивчили, що таке електронна пошта, і знаємо, що це сукупність засобів, за допомогою яких ми обмінюємося електронними листами з нашими знайомими, рідними, друзями. А комп'ютер та встановлене на ньому програмне забезпечення, яке дозволяє нам обмінюватись електронною поштою, називається поштовий сервер. Також ми вивчили, що кожна електронна скринька має свою унікальну адресу. І ця адреса складається з придуманого ім'я, розділювача і назви поштового сервера. Що ж, ми з вами згадали, що вивчали на минулому уроці, і починаємо вивчати нову тему. Для пошуку в інтернеті існують спеціальні пошукові системи, які використовують автоматичні засоби пошуку. Пошукова система – це веб-сайт, що надає можливість пошуку інформації в інтернеті. Спільним для головних сторінок різних пошукових систем є наявність рядка пошуку, до якого ми вводимо з клавіатури або голосовим пошуком ключові слова, те, що хочемо знайти. І також спільне це наявність кнопки пошуку.
У сучасних браузерах рядок адреси сайту можна використовувати одночасно, як і рядком пошуку. Результати пошуку мають вигляд списку посилань. Тобто ми з вами в рядок пошуку набираємо те, що нам треба знайти, або з мікрофончика, так, голосовим пошуком. Вибираємо об'єкт пошуку, або все, всі посилання, або, може, це будуть або зображення, відео тощо. І у з'явившомуся списку посилань вибираємо те посилання, яке нам потрібно або яке нас зацікавило. Якщо нам сподобався якийсь сайт і ми хочемо ним часто користуватись, дуже зручно користуватись закладками. Ми створюємо закладку. Вона, меню закладок, як правило, має вигляд якоїсь кнопочки вигляду зірочки або сердечка. І тоді нам легко і просто знаходити потрібен нам сайт. От такий вигляд мають кнопки для створення закладок. Коли ми опиняємося з вами на сайті, то перш за все ми потрапляємо на головну сторінку. На головній сторінці у нас розташовано меню веб-сторінки, за допомогою якої ми можемо переміститись на ту сторіночку, яка нам потрібна. Також є е, мовний е, вибір, тобто ми можемо з вами вибирати ту мову, якою нам зручно користуватися. І зверніть увагу, зліва вгорі, це у нас вікно реєстрації на сайті. Деякі сайти у нас бувають з відкритим доступом, тобто ми на них заходимо і можемо відразу користуватись всіма його ресурсами. А є такі сайти, які потребують реєстрації на сайті. Реєстрація на сайті – це процес повідомлення своїх даних для отримання повного доступу до всіх можливостей цього сайту. В реєстрації на сайті нам не обов'язково вказувати своє справжнє ім'я та прізвище. Ми можемо вказати нік. Нік – це придумане ім'я для реєстрації на різноманітних ресурсах мережі інтернет. Нік може бути яким завгодно. Він може бути українське слово, може бути якесь англійське слово. Це все залежить від того, яка у вас фантазія.
Давайте з вами пограємо в гру «З'єднай частинки речень». Нам треба початок речення з'єднати з його закінченням. Для перегляду веб-сторінки нам потрібно натискати на гіперпосилання, спеціальний значок або малюнок. Для перегляду сторінок сайту нам необхідно ввести адресу сайта в адресний рядок. Якщо нам сподобався сайт, ми його можемо додати до списку улюблених сторінок, натиснувши команду «Зірочка». І придумане ім'я для реєстрації на різних сайтах називається нік. Вам сьогодні треба виконати буде невеличке завдання. Треба буде відвідати сайт, адреса якого у вас на сторінці ребус один крапка крапка ком крапка ю а, і спробувати в генераторі зашифрувати слова небо, природа, учень та інформатика. Тож давайте з вами розглянемо, як ми це можемо зробити. Ми заходимо в браузер, в пошуковій, е, в пошуковому рядку набираємо ребус один крапка ком і опиняємося на сторінці з посиланнями на наш запит. І ми можемо зайти ось на цю сторінку, так? У мовному меню вибрати українську мову, переходимо у генератор ребусів і набираємо перше слово, яке у нас по завданню, небо. І генеруємо ребус. Дивіться, літери БО, так, закреслені, тобто не, не, бо. От такий от у нас з'явився ребус, так, цікавий. Тож, виконайте такі ж дії, які зробила я. Згенеруйте ребуси на слова природа, учень, інформатика та небо. Зробіть фото екрану і надішліть мені до Classroom ці чотири ребуса. Що ж, діти, дякую вам за увагу. Наш урок на сьогодні закінчено. Чекаю ваших відповідей. До побачення!